У світі, де магія – це наука, а світло може стати зброєю, з'явилася письменниця, яка створила нову легенду Лі Бардуґо, американська письменниця ізраїльського походження жанру фентезі, яка створила всесвіт під назвою Грішаверс. Її твори перекладено багатьма мовами і опубліковано у понад п'ятдесяти країнах. Грішаверс – це назва світу, яке створила авторка. В ньому є різні серії книг. Ось основні підсерії в всьому всесвіті. Серія «Тіні Кістка» має три книги. Розгортається першою і знайомить нас із світом, магією, країною Равка, де головна героїня Аліна, що має незвичайну магію для цього світу. Потім «Шістірка воронів». Ця дилогія відбувається в тому ж світі, але з новими персонажами і іншою локацією, де головні герої – це банда ворів, які крадуть, щоб вижити та затвердитись в світі. Король шрамів – це наступна дилогія, яка повертає нам основних персонажів з першої та другої серії. Але тут головний персонаж – король Микола, який був другорядним в «Тіні Кістка». В адаптації від Netflix серіал «Тіні Кістка» було вирішено з'єднати персонажів з першої серії та «Шістьорка воронів» вже на телевізійному рівні. Тобто сюжет серії був адаптований так, щоб вони працювали більш разом і тісно. Ясно, що сюжет був змінений. А ви прочитали цю серію книг?